Як розпізнати, що людина бреше? Люди, які не брешуть, частіше будуть відповідати на питання, тримаючись прямо, з піднятою головою. Брехуни ж часто згинаються, схрещують ноги і руки. Говорячи правду, ми супроводжуємо свою промову жестикуляцією, яка ритмічно лягає на наші слова і підсилює зміст, якщо ми, звичайно, в нього віримо. У зворотньому випадку ми тримаємо жестикуляцію під контролем. Брехуни часто перепитують співрозмовника і передують свої відповіді вступними словами, правду кажучи, чесно кажучи. Задумайтесь, якщо на пряме питання ви отримуєте ухильну відповідь. Пауз між словами у брехливому оповіданні більше, ніж у правдивому. Ті, котрі говорять правду, використовують безліч лицьових м'язів, а брехуни посміхаються одними губами, очі не показують їхніх емоцій. Перед тим, як відповідати на запитання, брехуни часто перепитують співрозмовника, роблячи вигляд, що не зрозуміли запитання або взагалі його не почули. Робиться це для того, щоб відтягнути час і дати собі можливість придумати.